І наш наступний гість і перший гість цієї години Малишев Борис, експерт права, доктор юридичних наук. Доброго ранку вам.
Добрий день. Добрий день.
Поговоримо давайте про результати виборів до Київради. І перше питання, наскільки взагалі можна говорити про те, що були масові фальсифікації, чи взагалі були фальсифікації під час обрання Київради 25 травня 2014 року?
Ну, по цьому питанню потрібно перш за все сказати, що про фальсифікації можна казати тільки тоді, коли є встановлений судовим рішенням факт про фальсифікації. Наразі невідомо про такі судові рішення, відтак ми можемо тільки висловлювати певні підозри щодо тих чи інших махінацій з підрахунком голосів. Якщо аналізувати повідомлення засобів масової інформації, ми бачимо, що фактично про маніпуляції з підрахунком голосів зараз заявляє тільки політична партія «Демократичний альянс», яка знаходиться на межі проходження до Київради.
Вчора ми мали офіційне спілкування із лідером партії «Демальянс». Він сказав, 3% проходить, якщо ще розгляди судових справ. Вони, в принципі, нічого не вирішують, але справа честі, щоб кожен голос відстояти. Тобто вони два крісла в Раді мають все ж таки.
Будемо сподіватися, да.
Так, будемо. А от, дивіться, президентські вдалося швидко порахувати. Вся країна, а тут Київ якось довго рахується.
Да.
Чому?
Це одна із ознак того, що, можливо, є велика вірогідність того, що відбувалися якісь фальсифікації чи втручання в підрахунок голосів саме під час виборів в Київраду, тому що занадто довго підраховують голоси. Цей факт, він сам по собі є підозрілим.
Особливо у Оболонському та Дніпровському виборчкомах, так?
Так.
А скажіть, будь ласка, які можуть бути юридичні наслідки для територіальних виборчих комісій Києва, які невчасно подали документацію до ЦВК?
Юридичні наслідки можуть бути двох видів. Перше – це адміністративна відповідальність для осіб, які вчинили правопорушення. Якщо ж ці правопорушення, які будуть встановлені, знову ж таки, спочатку органами слідства, а потім і судом, якщо ці правопорушення є серйозними і передбачені Кримінальним кодексом України, тоді буде відповідальність винних осіб згідно Кримінального кодексу.
Угу.
Все залежить від характеру цих порушень, від мотивів порушень і від, скажімо, суспільної небезпеки цих порушень. Бо можна фактично казати і про випадкові помилки в підрахунках, а можна казати і про навмисні дії певні.
Ну, ми зараз не говоримо про ті фальсифікації, які не зареєстровані і не є справою в суді, так? Але от ми поза ефіром з вами розмовляли причину, яким чином пройшли до Київради така велика кількість представників минулої влади, а особливо команди Черновецького.
Ну, дійсно, за повідомленнями засобів масової інформації, попередні підрахунки голосів кажуть про те, що з 80 депутатів фракції Кличко десь біля 20 депутатів будуть представниками або колишніх, або вони були в лавах партії регіонів, або представниками так званої команди Черновецького.
Як так трапилось?
Мені здається, те, що вони пройшли до Київради, це свідчення більше про таку пасивне ставлення киян до виборів в Київраду, тому що вони якби ці вибори були на другому плані після президентських виборів, і кияни, можливо, недостатньо уважно поставились до свого вибору і голосували в основному за бренд. В даному випадку бренд Кличко. Вони голосували за будь-яку кандидатуру по мажоритарці, якщо в списку було написано, що він іде, в бюлетені було написано, що він іде від партії «Удар».
А можна вас запитати, от дивіться, 3% Демальянс, два крісла набирає, да? Є у нас сила Радикальна партія України Олега Ляшка. Ударівці, оці певна кількість до 20 крісел старої команди і команди бізнесменів. Чи, ну, якою може бути розстановка сил у Київраді? Тому що, ну, ми бачили часто історія України показує, політична історія України показує про те, що можна мати більшість, але потім більшість переформатовується під інтереси меншості. Тобто, чи можливий якийсь певний переформат і центрові об'єднання інші, не навколо персон, наприклад, Кличка. Ті, хто з ним прийшов, підуть йому в опозицію.
Можливо, якщо Кличко дійсно почне проводити реформи, які в Києві, які будуть негативно впливати на бізнес-інтереси тих персон, які знаходяться в його фракції, вони дійсно можуть чинити певний опір, наприклад, не голосувати за корисні для киян ініціативи або входити в альянси з іншими фракціями і проводити якісь свої рішення, хоча це буде складно, тому що 80 місць із 120 в Київраді зараз якби орієнтовані на удар, тому мені здається, що у Кличка не повинно бути великих проблем з проведенням рішень в Київраді.
Ну, а перед тим, як це станеться, на вашу думку, чи результативним буде створення тимчасової слідчої комісії щодо розслідування тих порушень на місцевих виборах, про яку казав Тягнибок?
Ну, мені здається, основна роль Створення цієї тимчасової слідчої комісії – це імпульс, тобто це знак для правоохоронних органів, що треба працювати в напрямку розслідування тих заяв, які будуть подані до органів слідства щодо фальсифікацій. Тобто це такий сигнал, що не можна ці справи буде спустити якось в довгий ящик. От. Щодо результатів діяльності цієї слідчої комісії, ну, мені здається, що вона буде зацікавлена задля підтримання своєї репутації видати якісь результати і встановити певні, якщо вони були, певні факти порушень.
Нам ще доведено буде, що якийсь з кандидатів таки приймав участь у скритих махінаціях. Чи він буде відкликаний? Як юридично це питання буде вирішуватися?
Ну, він може бути притягнутий до кримінальної відповідальності, якщо дійсно там були фальсифікації. Але тут така ситуація, що самі кандидати навряд чи вони брали безпосередню участь у фальсифікації. Напевно, можна казати про те, що брали їх якісь, скажімо, довірені особи.
Угу. Тобто ініціатива на місцях. Щодо заяви Кличка і його пропозиції об'єднати дві посади, посаду мера і посаду голови КМДА в одну єдину, наскільки юридично це правильно, наскільки це не буде там суперечити правовим нормам і, ну, наскільки це буде нормально для Києва, зокрема.
Ця пропозиція, вона буде реалізована, чи може бути реалізована тільки шляхом внесення відповідних змін до закону про статус міста-герой Київ.
Угу.
Це суто прерогатива Верховної Ради, як вона вирішить, так і буде. Звичайно, Кличку вигідніше, щоб ці посади були поєднані, адже в інакшому випадку, виявляється, у міста два господаря, тобто це мер обраний і це особа, яка займає пост голови Київської міської державної адміністрації. У них компетенція перетинається згідно чинній редакції закону. Навіть у глави Київської міської державної адміністрації більше таких практичних повноважень, ніж у мера. Тому, да.
Ну, це ж все робилося, самі знаєте, під кого, для чого, для того, щоб Київ знаходився в управлінні однієї великої сім'ї. І ми зараз бачимо цей спадок. А чи от з приходом Кличка, якщо говорячи про цей спадок, буде якесь переформатування владних повноважень, законодавства, можливо, там через Верховну Раду, тому що, ну, чи в нормальному управлінні на даний момент знаходиться Київ?
Кличку достатньо зініціювати дві якби такі зміни важливі до законодавства. Перше, це велика вірогідність, що буде така зміна, це стосується поєднання посад. От. А друга зміна – це до бюджетного законодавства, щоб зменшити відсоток відрахувань до державного бюджету тих зборів, які збираються з мешканців Києва у вигляді податків. Ця ініціатива сумнівна, що йому легко буде дана, тому тут можуть бути проблеми.
Ось цікаво, що буде відбуватися, як буде вирішуватися питання з великим бізнесом, який домовлявся з минулою владою, наприклад, на будівництво якихось великих центрів розважальних і центрів бізнесових, які вже мали вкласти якісь гроші, є вже фундамент.
Угу.
Ось як буде відбуватися в юридичному плані повернення цього всього назад?
Все залежить від юридичної чистоти тих документів, на підставі яких відбувалися ці будівництва. Якщо там все нормально, то немає юридичних підстав для того, щоб повертати ці об'єкти або зупиняти будівництво і так далі. Якщо ж там є проблеми, то, звісно, у київської влади будуть можливості для того, щоб повернути в комунальну власність ті чи інші земельні ділянки, об'єкти і потім якимось чином їх використати на благо міста або, знову ж таки, передати його якомусь інвестору іншому або тому самому на інших умовах.
То ми бачили за часів навіть і Черновецького, і Попова, ну, фактично, да, володаря міста. Як би там не казали про старовинну архітектуру Києва, про охорону держпам'ятників, про незабудову історичної частини. Як можна юридично зробити і захистити те, що у нас хоча б зберегло зараз в Києві від тих же самих, от як Ксенія бореться з ними, забудовників, да, які просто, от скажімо так, паскудять вигляд нашого міста через громадський якийсь актив, через громадські ініціативи. Існують інструменти, які змусять Київраду там не приймати тих рішень, які просто шрамують місто.
Значить, забудова міста визначається генеральним планом розвитку міста. В нього можна вносити зміни, його можна коригувати на користь старої забудови, на користь нової забудови і так далі. Тобто ситуація така, що, звичайно, громадськість може і повинна впливати на Київраду, на виконавчі органи Київради для того, щоб вони, скажімо, в генеральному плані або при видачі дозволів на будівництво враховували те, що старий фонд, історична частина міста має бути збережена в такому стані, як вона зараз є, а і то і покращена, скажімо.
А ось цікаво, ну, останнє таке питання, я не знаю, чи це в вашій компетенції, але от що робити зараз з Майданом, з тими людьми, які там залишилися, не тими, хто стояв спочатку, але є, ну, певна проблема з тими людьми, які зараз там в наметах мешкають. Як вирішувати це питання? Як зробити все ж таки місто красивим?
Ну, по-перше, в тих людей, які мешкають зараз в наметах, в них є певні аргументи, чому вони там знаходяться.
Як домовитися юридично, я не знаю. Як. Угу.
Аргументи полягають у наступному, що перевиборів Верховної Ради нема, ще дати навіть нема. Розслідування подій, які були 30 листопада, 1 грудня 2013 року і масових розстрілів у лютому 2014 року, розслідування досить мляве. Тут навіть не можна казати про покарання винних, тут навіть ще не завершено розслідування, ще в суд не передані матеріали. От. Люстрація не проведена. Таким чином, в них є певні моральні і політичні підстави там знаходитися. Інша річ, наскільки ці намети впливають на те, щоб пришвидшити ці всі процеси. От. А технологічно, ну, можна, я би, наприклад, на місці мера Києва, я би запропонував керівництву тих організацій, які, або структур, які знаходяться в наметовому містечку, я би їм запропонував би якісь пару поверхів в центрі міста, на Хрещатику, якісь будівлі, щоб вони розмістилися там, надав би необхідну техніку для, ну, якби створив офіс. Таким чином, таке би
Громадське об'єднання.
створилася би певна інституція, і намети б вже перестали виконувати би свою функцію, тому що ті органи управління, які би з'явилися, вони би самі були б зацікавлені в тому, щоб наметового містечка вже не було, тому що Майдан тоді би перемістився на інший рівень свого розвитку, на більш цивілізований і більш ефективний вид впливу на владу.
З низового до горизонтального, можна так би було б зазначити.
Так.
Тобто треба домовлятися. Дякуємо вам дуже за ваші відповіді. Малишев Борис, експерт з права, доктор юридичних наук, був гостем нашого ранкового ефіру.